Прийшов час для змін. Давай подивимося, яких змін тобі очікувати. Подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, кого це цікавить. Отже, для кого цей розклад? Ой, для людини, яка не бере можливі шанси, вважає, мені зараз або це не потрібно, або взагалі я вже сита цим. Так, і це стосується якось минулого. Ага, це було. Це було в минулому, але зараз іде якраз вихід з цього стану. Можливо, це апатії час був, можливо, захотілося полінуватися, да, у відпустці. То тут ви якраз сповнюєтеся новими емоціями, сповнюєтесь новою енергією життєвою, заряджаєтесь, да? І е, співпраця у вас з кимось іде. Причому корисна як для вас, так і для людей, з якими ви співпрацюєте. Можливо, у вас спільна ідея, можливо, у вас спільний проект якийсь. Тобто колективно ви щось затіяли, можливо, це і стосується фінансів, можливо, хтось вдома ремонт робить. Так, можливо, десь навчаєтеся у якійсь групі, да, проект робите. Ви людина сильна. Вмієте подавляти собі емоції, які не треба виставляти на показ, вмієте показати, не показувати, приховувати свої почуття, а показувати те, що варто людям показати, щоб вони знали, чи своє місце, чи знали, що вас важко дуже зацепити заживе. Людина, яка, дивіться, і тут трійка, і тут трійка, любить досягати певні результати в кожній сфері. Якщо це співпраця, то обов'язково буде результат. Тобто ви доводите до логічного кінця. Якщо це відпочинок, теж це дуже приємний відпочинок, приємний, причому для всіх. Можливо, там дівішник у вас нещодавно був. Так, і ви людина, яка бере всі шанси, що по роботі. Ну, от не впускаєте будь-якої можливості чи підзаробити, чи відпочити. От для такої людини цей розклад. Отже, дивимося, прийшов час для змін. Чого очікувати? Яких змін вам очікувати? Яких змін вам очікувати? А щось приємне йде в ваше життя, да? Якісь емоції, можливо, дійсно поїздка якась буде у вас в теплі краї. Тобто, угу.
Так, час для змін. Так, дивіться. Ви закриваєтесь від якихось певних емоцій. Ви вирішили все-таки для того, щоб правильно зробити рішення, або правильно віднестись до людини, до ситуації, до події якоїсь, ви керуєтеся не емоціями, до речі, вони вас і переповнюють, і ви це розумієте, усвідомлюєте, то ви зараз закриваєтеся від цих емоцій, ви повертаєтеся до них спиною, ви відгороджуєтесь і хочете розумом, можливо, навіть і підсвідомістю, хочете зрозуміти, дехто з вас медитує, хочете зрозуміти ситуацію, людину для того, щоб прийняти рішення і знайти золоту середину. Варто вам вкладатися в цю ситуацію, проблему, питання, бути з цією людиною, спілкуватися з нею, чи ні? Так, прийшов час для змін. Яких? Угу. Проявиться паж кубків, це може бути ваша дитина, хоч як хлопчик, так і дівчинка. По кубкам це може бути рак, скорпіон, риби, тобто в, в, водної стихії. Або просто людина з якимись почуттями до вас проявиться так налегке. Так, людина емоційна, творча, мрійлива, романтична, лагідна, добра, емпатична, але не постійна. По пажу ще немає тієї постійності. Дивіться, тут. Угу. Це здвигне вас на ем, звістка від цієї людини, або сама ця людина, її події ем, призведуть до того, що ви в якусь поїздку підете. Або поїздка, або це перехід, ну, тобто від цієї людини відсторонятиметесь, або від питання, проблеми, про яку вона розкаже. Тут проблема така, що, можливо, ви не знайдете компроміса. Можливо, ви ну, не розумітимете, не чутимете одне одного, і вам, можливо, для цього треба буде кудись з'їздити, щоб вирішити певне питання. Прийшов час для змін. Знову паж, тільки вже пентакливий. Знову ж таки, це може бути ваша дитина, може звістка бути по грошах, це телець, діва, козиріг, юна людина до вісімнадцяти років, або просто ж звістка про гроші. Так, ага. А що?
Угу. Вам запропонує, дивіться, Пентаклева королева, це телець, діва, козиріг, е, жіночка від тридцяти п'яти років або виглядить старше тридцяти п'яти років, запропонує якусь, якийсь вибір. Так, або тут треба бути обачними, або ця людина вам пропонуватиме і сама знаходитиметься в омані, да, як ото в секту втягують, да? Ця людина не розумітиме, тобто в рожевих окулярах буде, в якихось ілюзіях, і е, хотітиме вас втягнути, тобто буде пропонувати вам е, з нею за компанію щось робити. То тут я вам скажу попередження таке: взвісьте всі за і проти, обов'язково, тому що те, що намальоване, виглядає не так, як є. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.